Вітаю, ми продовжуємо нашу кар'єру за безробітнього Football Manager 22. На календарі 2 грудня, і що нас чекає сьогодні по матчах? По розкладу. Якщо я правильно пам'ятаю, ми з вами бачились десь тут. Після чого, власне, так само одна нічия, всі інші матчі перемога. Причому з Вальядолідом можна сказати, що бойова така нічия. І не так соромно, бо Вальядолід у верхній частині таблиці. На сьогодні матч Жирона, Мальорка, матч Кубку з Сарагосою і Альбасете. Останній матч на це коло. Ну, а те, яку ми все ж таки сходинку займаємо, ми побачимо вже під час матчу. Давайте тоді до нього переходити і дивитися, що у нас там. Так, Янго у нас 3-4 тижні травма, тоді Бакайоко якраз таки замість нього. І давайте Альбу на замінку посадимо. Так, там є певні гравці, котрі незадоволені своїм ігровим часом, але, власне, ми перемагаємо, ми беремо очки, і я вже не зважаю на те, що вони кажуть. Такий склад затверджуємо, і давайте тоді переходити вже до матчу самого. Забудьте про останній матч, і треба грати. Так, добре, погоджуємося і починаємо. Ну, а по таблиці ви можете побачити, що ми зараз займаємо першу сходинку турнірної таблиці. І це дуже мене радує. Прям дуже і дуже і дуже. Але потрібно ще на цій першій сходинці затриматись. Дуже сильно сподіваюся, що цими матчами ми якраз зможемо, ну, якщо будемо перемагати і не пропускати голи, затриматися саме на цій сходинці. Хоча, ну, план мінімум на цей сезон у нас був зона плей-офф. А там вже будемо дивитись, що та і як буде відбуватися. Так, ну, другий момент. Знову у Жирони. Ну, де пресинг? Я не розумію. Треба відбирати м'ячі. Це Пелайо пропускає, ну. До Йонка зараз питань нема. Так, він міг потягнути, але все ж таки.
Чому центр поля у нас провалився? Я розочарований. Конопля незадоволений. Бакайоко незадоволений. Давайте. Ну, треба відігруватись. Я не розумію, чого одразу, як почав записувати серію, ми... Треба програти, так? Так, ну, Йонг на місці, добре. Забрав м'яч, а далі. Пелайо. Ну, як завжди, тягне м'яч. Конопля навіть за ним не встигає. Ну і через те, що Андрес. Я сподіваюся, це не червоне. Червоне. Ну, чудово. Давайте тоді дивитись. Давайте дивитись, що ми взагалі можемо зробити. Ульдріх провалює цей матч, Сержі провалює. Бакайоко як? Ну, загалом непогано. Але як тебе з опорки зніму, поміняю на Іглесіаса. Далі Сержі. Давай, можливо, Антоніс вийде, а замість Мовіли в нас хто? Які варіанти є? Варіантів в нас небагато. Ну, давай Циммерман. Давайте ось такі замінки зробимо. Можливо, вони нам щось та дадуть. Хоча я не впевнений за це. Що там? Так, вільний удар від наших воріт. Ну, давайте. Ну, по статистиці рівно йдемо, скажімо так. Ну, а по грі 2-0 червона картка, то жах. Просто дикий жах. Ну нічого. Такі матчі також потрібні для того, щоб якось зрозуміти свій рівень і зрозуміти, що ми не найсильніші у цій лізі. Нас можуть перемагати і можна нас перемагати. Але я сподіваюся, не з розгромом. Так, що там? Забирайте м'яч, ну що ж ви робите? Ой, важко, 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 важко. Ну ладно. Починаємо нашу серію з поразки. Ну, буває. Буває, буває, буває. Нічого такого страшного в цьому немає. Тим паче, давайте зараз подивимося. А, ну це наша перша поразка. Попередні ми все ж таки зводили до нічиї. Ну, окей. Хай буде. Тоді наступний матч з Мальоркою. Побачимось на ньому.
Отже, матч з Мальоркою. По замінах Бакайоко замість Янго, Іглесіас замість Коноплі. Ну і, власне, нічого більше такого. Ще Альберта відізвали назад у Барселону, бо той не грав. Клоп був незадоволений, що Альберт виконує роль гравця заміни. Ну, відізвали, то відізвали. Не так часто він у нас, звичайно, грав. Був додатковою такою доброю опцією, але все ж таки не критично. Більше часу нашим основним гравцям буде. Так, затверджуємо номери і переходимо до самого матчу. Що у нас так вийде? Так, сподіваюся, що цей матч буде краще. І подивимось, чи так взагалі то все вийде. Мальорка на якому там 14-й сходинці. Ми досі ще на першій, Вальядолід нас не обійшов. Жирона за рахунок перемоги піднялась на третю сходинку. Ну, а там будемо дивитись і боротися саме за верхню частину. Я б сказав, за першу четвірку, мабуть, по результатам сезону. А там, власне, все залежить від того, як команда буде грати. Якщо напад не буде забивати, то, звичайно, ні за що ми не зможемо боротися. Хоча я дуже-дуже сильно сподіваюся. Мовіла там забив десь приблизно 10 голів вже з початку сезону, а зараз щось не хоче забивати. Ну, як? Важко, так. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що наш напад провалюється. Причому провалюється повністю. Так, на правий фланг у нас нема нікого. На лівий Альба, Циммерман, Антоніс, Ароен. Давай тоді Ароен на фланг. Замість Андреса в нас вийде Альба, а замість Сержі Антоніс. І чи треба нам Мовілу міняти? Ні, давайте все ж таки поки притримаємо Діаза. Можливо, і зараз і цими силами зможемо що зробити. Хоча не схоже на це, тому давайте Діас, виходь, Мовіла взагалі пропав. Давайте подивимося, що з того вийде. Давайте, давайте, давайте. Центр поля непогано, взагалі чудово весь центр поля грає разом з захисниками, а напад не хоче. Ну, тому і нічия. Погано, що я можу сказати.
Дуже і дуже сильно погано. Підходив до початку серії я з таким гарним настроєм, думав, що зможемо продовжити нашу переможну серію, але не схоже на те. Що ж, наступний матч з Сарагосою у Кубку. Побачимось на ньому. Матч Кубку Іспанії з Зарагосою. Склад такий експериментальний, якщо можна так сказати. Наш німець, все ж таки, йому я дам час пограти на ворота. Лумбертас на правому фланзі. З основного складу залишається Пелайо, плюс Ескобар, Конопля на лівому фланзі, Бакайоко в центрі, Альба, Артоля допомагають Бакайоку у центрі, Антоніс на правому фланзі, Цимерман на лівому і Діас у центрі нападу. Тому дуже сильно сподіваюся, що в нас щось з того вийде. Тому що такий змішаний склад, хоча попередні результати матчів проти Сарагоси кажуть про те, що ми програємо кожен матч. Плюс до того ж, Сарагоса все ж таки представник Ла Ліги, і одразу ж перший момент, так, і вони забивають. Ну, що ж, важко. Важко, тяжко. Будемо щось з тим дивитись. Так, Цимерман на Діаза, Альба. І в нього забирають м'яч, це вже контратака. Що вони зроблять? Лумбертес намагається, але втрачає свою позицію, якраз з його флангу подача, удар. Ну, німець нас рятує. Це непогано, хоча, не знаю. Зараз розглядаю більше цей матч як додатковий ігровий час для тих, хто не виходить в основі. На кубок в мене надій ніяких немає, бо я розумію, що другого складу у нас сильного немає. А з'явиться, скоріш за все, він тільки коли ми закріпимося у Ла Лізі. Поки програємо навіть Сарагосі у першому таймі. І нічого з цим не можемо зробити. Так, ну хочу побачити кращу гру у другому таймі, звичайно, куди ж без того. Незадоволений і Ескобаром також окремо незадоволений. Давайте переходимо.
Ескобар повинен грати. Якщо він не буде грати, він не буде зростати. А по скілам він досить такий цікавий. Аналогічно з цим Лукасом. Якщо він не буде грати, він не буде зростати. Так, ну що там? Ну от, Циммермана посадив я на лавку запасних, і я розумію, що правильно то зробив. Бо зараз оцінка 6,4, то жах. Так, Артоляна, Циммермана. Ну, Циммерман, що ти зробиш? Удар. Воротар рятує. Хто буде подавати у нас? Альба. Подає кутовий, невдало, взагалі в молоко, там нікого не було. Тут, скоріш за все, зараз гол буде, тому поки є час, давайте замінки зробимо. Іглесіаса на фланг замість Антоніса. Хто у нас? Андрес, окей, і давайте замість Циммермана Сержі. Подивимось, що вони зможуть зробити. Давайте, давайте, давайте. Вони вже вийшли вони на полі і дальній удар. На щастя, для нас це була поперечка. Ну, подивимось, чи зможуть наші заміни щось додати і нарешті забити хоча б. Це дуже-дуже важливо. По статистиці хоча б почали наздоганяти Сарагосу. Тому можна так думати, що основний склад все ж таки краще б зіграв, але все ж таки ми програємо цей матч. Ну, вилітаємо з кубку, нічого страшного, я в цьому не бачу. Окей. Не критично, команда краще буде відпочивати під матчі ліги, тому питань ніяких немає. Все рівно боротися у цьому кубку за перемогу ми не мали змоги на даний момент. І останній матч з Альбасете, побачимось на ньому. Фінальний матч з Альбасете, ну, фінальний не сьогодні. По замінках Конопля замість Брежніка на лівому фланзі, бо у Брежніка червона картка. Ну і, власне, Іглесія замість Коноплі на правому фланзі захисту. І Бакайоко замість Янгу. Все інше, основний склад. Йонг на воротах. До речі, дуже сильно сподіваюся, що він зростає. Ну, потроху, потроху, можливо, все ж таки щось і є.
І вже чекаю повідомлення від асистентів тренера про те, що зірочки підвищилися саме у Йонка. Так, перший момент, я так розумію, наш. Мовіла подає кутовий. Невдало, але Серджі на підхопленні. На Мовілу, Андреас гол, але там, скоріш за все, Мовіла був у офсайді. Тому занадто сильно зараз рада. А, хоча ні. Все ж таки зарахували гол. Добре, окей, питань нема. Так, давайте повернемо таблицю ліги. Альбасете на останньому. Ну, а ми трохи, но все ж таки відриваємося від Вальядоліду. Тому це дуже і дуже добре. Я так розумію, у Вальядоліда також зараз матч якийсь. І, схоже, поки вони у нічию грають, а ми з перемогою уходимо на перерву. Так, ну, давайте отак відповімо. І подивимося, що з цим можемо зробити. Дуже важливо, звичайно, на зимову перерву виходити з перемогою. Це для психології. Так, Мовіла знову подає кутовий. Там нікого. Бакайоко, Мовіла, Серджі. Плюс-мінус та ж сама ситуація. Ну, окей. Мовіла заробляє асисти, хай буде. Що в нас там по замінах? Непогано грають. Ульріх провалюється. Ну, давай тоді Альба замість нього вийде. Наші фланги атаки я не хочу міняти. Іглесіаса мені зараз нема на кого. Хоча, можливо, якраз таки, давайте трохи ще часу дамо їм пограти десь до 73-ї хвилини, бо потім вони по фізиці проваляться. Так, Мовіла вихід 1 на 1, удар, гол. Ну, чудово. Сержіо ось якраз заробляє асист. Тому додатковий такий бонус для них. Окей. Ну, і ось якраз 74-та хвилина, можна Андреса на того Шартоля поміняти. На лівий фланг кого можна замість Сержі? Антоніса, ну давайте Антоніса. Подивимось, що він тут зможе. Ну, поки все виглядає дуже і дуже добре. Тобто, ми на першій сходинці з 40 балами і з відривом в 4 на другій сходинці Вальядолід. Але потрібно цей відрив зберегти. Йонг, ну так.
Нервово для мене вийшов, але все ж таки потягнув. Ворота на даний момент сухі, хоча атака у Альбасете продовжується. Удар, Йонг рятує. Чудово. Дуже і дуже чудово. Ну, 3-0, перемагаємо. І з таким чудовим рахунком йдемо на зимову перерву. До речі, давайте подивимося, Вальядолід сьогодні грав. Він програв Мальорці. Ось воно що. Ну, окей. Дуже і дуже цікаво. Тому якось так. По матчах, ну, не дуже такий приємний сьогодні в нас вийшов випуск. Почали з поразки, потім нічия з Мальоркою, поразка у кубку, але нічого нового і перемога над Альбасете. Наступні матчі, на яких ми з вами побачимось, це будуть ось ці Меріда, Ельче, Ов'єдо і Расінг. Чому саме на них, а не перші матчі після виходу зимової сплячки, скажімо так? Тому що якраз таки у січні у нас буде трансферне вікно, і якщо будуть трансфери, я вже хочу про них розповісти повністю, без того, щоб переносити щось. Якщо не будуть, ну, я буду точно знати, що їх не було, і зможу одразу про це вам сказати. Тому Меріда, Ельче, Ов'єдо і Расінг – це матчі, на котрих ми з вами вже побачимось. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі!